Hi guys, I really appreciate your joining my channel and I'm confident that you'll definitely enjoy it as much as I do it. Привіт всім! Якщо у вас є бажання не говорити, а хоча б розуміти все те, що я сказав, то саме час підписуватись на канал, щоб не пропустити не тільки важливі теми, але й сучасні тренди англійської мови. Я сам скільки курсів не проходив, завжди відчував себе як той собака. Все розумію, але мовчу. Кожен українець, який втік від цієї жахливої війни фізично, не втік з неї своїм серцем. І щоб передати всю біль і страждання нашого народу тим європейцям, що бачать війну лише по телевізору, нам знадобиться хоча б трішечки англійської мови. Та й не тільки для цього. Багато мам з дітьми опинилися в Європі, і, звісно, ви маєте звертатися і за новим паспортом, і за документами, навіть і в аптеку треба зайти час від часу, так же ж? Щоб добратися кудись транспортом, треба розуміти, де і як купити квитки. Зупинивши таксі, теж прийдеться якось спілкуватися. Знаєте, іноді мої учні, які вже достатньо добре знають англійську мову, стикаються з проблемами, які не описані навіть в книжках. Одна учениця приїжджає до Нью-Йорку, заходить в магазин. Дуже їй сподобалась одна сукня. І тепер питаннячко для вас. Досить просте. Як правильно спитати про ціну? How much? How much is it? Начебто все окей. Але у відповідь американка їй відповіла запитанням How much are you? А ти скільки коштуєш? Що ж не так з її запитанням? Не вистачило ввічливості. В Лондоні була інша історія, вже й з іншим учнем. Моя учениця запропонувала відвідати кав'ярню. Але англієць відповів It's too far from here. Занадто далеко звідси. До речі, слово far – далеко, легко запам'ятати за допомогою слова фари. Так, так, ті, що світять далеко в машині. У відповідь учениця відповіла So what? Ну то й що? Це настільки вразило англійця, що він навіть і не знав, що на це відповісти. Англія, Україна. Англія – це країна етикету та традицій. Простота – це не про них. Якщо ви і маєте на увазі те, що кажете, so what, вас будуть сприймати як інопланетян, про яких співав Стінг, я тут чужий, я англієць в Нью-Йорку.
У першому випадку в магазині Нью-Йорка дівчина мала розкрити запитання словами: "Ви б не могли мені підказати, будь ласка, could you please tell me how much this dress is?" Чи просто роз'яснити: I'm trying to find a price tag. Would you be so kind to give me a hand? Дослівно ми кажемо give me a hand, ви не, ви не могли б мені дати руку, але це не буквальна рука, це метафорична рука допомоги. А в британському прикладі краще сховати наші відверті емоції, спілкуючись англійською, і відповісти щось подібне: I would not say that this cafe is that far from here. Я б не сказав, що це кафе настільки далеко звідси. Коли я сам приїхав до Америки, я навіть не знав, як сказати, де тут туалет. І знання граматичних часів не дуже допомогли мені тоді. Щоб швидко розуміти та розмовляти англійською мовою, треба зрозуміти, як вони думають. Доволі часто цьому нам допоможе українська мова. Так, так, саме українська. Подивіться на слово lighter. Начебто складне, але прочитайте його по буквах. Лігхитер. Ліхтарик. Чи слово the same. Переклад однакове. Таке ж саме, а дослівно те саме. Тепер must. Треба, повинен, маєш, досить. Але досить згадати слово мусити. He must do it now. Він мусить зробити це зараз. Не тільки для вступу в Європу ми мусимо знати англійську, але й нашим військовим, то, отримавши зброю, треба вміти не тільки розуміти тренерів, але й задавати правильні запитання, бо на полі бою це буде ціною життя. Якщо ви ще не опанували англійську, шляхом асоціацій це дуже просто і швидко зробити. Достатньо підписатися на канал. Якщо є бажання займатися, записуйтеся до мене в Телеграм на групові чи індивідуальні заняття. До зустрічі на уроках. Пока! Bye!